Ви, напевно, чекали новий випуск, що слухають українці, але мені сказали: холоп, ти чуєш? А ну, огляди навушників також треба. Не знаю, <coughs> кому воно зараз треба, але будемо все ж таки дозувати. І що слухають українці, той топовий формат, там, де я ходжу і всіх питаю, який у вас розмір музикального слуху і все інше. Але огляди також вертаються на канал. Подобається вам, не подобається, подобається мені чи ні, але факт залишається фактом. І сьогодні ми будемо знайомитися з навушниками Sennheiser Momentum Sport. Щось обречено якось це кажу, але насправді нормальні навушники. Цікава модель в тому, що це по факту ті самі моментуми та TV, які ми знаємо, але орієнтовані для спорту. І орієнтовані дуже прикольно, тому що тут є раз класний звук, прекрасний режим ANC плюс Wind Cancelling того, так, коли ти йдеш, наприклад, на велосипеді чи бігаєш під вітром, в тебе воно все не шумить, бо в більшості випадків всі наушники мають собі мікрофони, так ANC працює, і постійно тобі стільки всякого того вітру потрапляє під час пробіжки в ті вуха, що тобі аж погано стає. Тут це прикольно реалізовано, вони дуже зручні, вони прикольні, і при всьому цьому тут ще є пульсометр для того, щоб з ваших вух вміти розуміти, який у вас пульс. І як все це працює, наскільки це навушники класні, сьогодні ми і будемо говорити. Отже, починаємо наш анбоксинг. Перше, що хочеться сказати, маленька коробка, то за екологію. Що у нас всередині? У нас всередині самі навушники, документація така, бачите, гарна. Навушники в дуже прикольному кейсі, такому гумовому. Він, бачите, на магнітиках. Все це виглядає прикольно і по-спортивному, але явно не на свої дурні гроші. Вартість тут ого-го. Самі бачите на екрані, скільки коштують. Я навіть такі цифри сумасшедші не хочу вголос сказати. Далі ми бачимо у нас амбушурки і кріплення, оці хрящові фіксатори, і кабель USB-A на USB-C для зарядки. По дизайну все досить оригінально. Це не вихід ситуації на основі TW останніх, це дійсно новий продукт. Мені дуже подобається, як виглядає кейс в нашому тому болотному кольорі. Мені подобається, з яких воно зроблено матеріалів. Він досить плаский, його зручно носити в кишені в джинсах чи в якихось там ваших спортивних шортах. Тут є ось такий карабінчик, та це не карабінчик, а якась вісюлечка. Ви можете ці наушнички отак собі за рюкзачок чи кудись зачепити, і все буде добре. Але от цікаво, якщо ти сильно будеш там ходити, воно не випаде. Ви бачите, Де воно? Алло. Цікаво, а в додатку є знайти навушники? А ну, нема знаходження навушників. Коротше, так дзьобать вам не треба той кейс, навушничок ось такий. Відкривається воно приємно, як і однією рукою, так і двома. Тут у нас форма вилита дуже прикольна, вставляються вони насправді дуже-дуже просто, але є один нюанс. Наприклад, коли ви активно побігали, чи щось там пострибали, чи поїздили, у вас ця штучка може трошки кривовата стати. Якщо вона трошки кривовата стає, от, наприклад, ось так у ваших вухах кривих якось воно трималося, то сюди ви його вже не вставите. Тобто вам треба чітко загнати оцей фіксатор для хрящів в ваших вухах, чітко поставити по пазам, і тоді ви зможете його вставляти. І навіть зараз не зможу. Всередині у нас все нормально, але знову ж таки у мене чомусь такі, знаєте, трошки питання, а чи вартують ці навушники так багато, як вони вартують? Все на закльопках цих гумових, тут USB-C для зарядочки, ну, в принципі, прикольно. Але ото, що ти можеш відкрити той кейс от просто силою, та от просто от як йо-йо, так ти зробив, і в тебе воно відкрилося. Отак. Отак. То це, ну, чесно, пробачте, так собі. Якось, ну, Далі самі навушники. Самі навушники виглядають, якщо не найкраще за останні часи всіх ТВС, то цей лук точно один з найкращих, особливо в цьому кольорі болота. Мені дуже подобається, така бронзова помаранчева у нас логотип Sennheiser. Зверху у нас, як ви бачите, отвір мікрофонів для ANC, для того, щоб розмовляти. Дуже прикольні амбушури, які обмежують потрапляння вашої сірки в динаміки, в дифузори, тому що тут є такий захист, і весь звук проходить через таку мембранку з дірками. Тут у нас купа датчиків, про них ми поговоримо. Матеріали дійсно класні, в вухах воно виглядає прикольно, тільки зараз мені спочатку його треба вдягнути. Left. To the left, to the left. Ой, це вже відпало. Господи. Значить, що варто сказати? Тільки що я витратив купу часу на те, щоб перегорнути хрящовий фіксатор, бо коли він злітає, ти його як попало туди починаєш кріпити, і там дійсно ті пази, вони можуть збігатися, якщо ви ось так його перекрутите, і тоді воно нормально не вставиться. Але коли ви зрозумієте, як це працює, навушники стають дійсно зручними. По-перше, мені подобається, як вони виглядають, вони не маленькі, але це не Sony, оці WF та останніх поколінь, передостанніх, там де взагалі отака херня у вас звук, як наріст якийсь був. Тут з цим все окей, хрящові фіксатори працюють і дуже класно працюють, що спершу навіть у мене був дискомфорт, коли я бігав, але це трошки пізніше. Все керування у нас сенсорне. І сенсорно ти можеш ось так, ти можеш собі тапати прямо біля вух, отут, по голові, можеш прямо по ньому. Transparency і ANC. Всі ці перемикання, всі ці тапи, все це працює. І працює нормально. Звикати приходиться швидко, не приходиться. Я мав на увазі, що звикати вам прийдеться не дуже швидко. Звикати не прийдеться вам довго, з цим все окей.
По ергономіці, в принципі, питань у мене нема. Це дійсно спортивні, дуже зафіксовані в ваших вухах навушники. Єдині недоліки. Перше, це коли ти, от я вибіжав на пробіжку, і дійсно я на 30-й хвилині вже відчув, що навушник настільки вгризається в твоє вухо, що в тебе є деякий дискомфорт. Я на постійній основі бігаю чи з Marshall Motive ANC в більшості випадків, чи з Soundcore A40, чи Liberty 4. І я вам скажу, що від них дискомфорту одразу не було, то знаєте, як взуття деякі навушники ти повинен розносити. Тут же ж дискомфорт у мене був. І також був вчора от на велосипедній катці, але я загалом годин 5, може, в них катався. І дійсно, так, знаєте, трошки їх хочеться зняти, як оте контактне взуття, щоб відпочила ваша нога. Друге, це коли ти біжиш, і це дуже рідко відбувається, але вухо все ж таки у вас мокре, і ти хочеш поправити собі навушники, в більшості випадків ти щось там собі наклоцаєш. Тобі треба звикнути, що от навіть отут я зараз беру, щось воно пік-пік-пік робить. Пік-пік-пік, і тут пік-пік-пік, щось. От ANC вже пішло. Це незручно. Це незручно, тому що ті самі Marshall Motive я собі беру от за цю ніжечку, поправив, отак вставив, я вже знаю, як це працює. Тут, на жаль, ну, нема. В основному, коли ти біжиш, в тебе рука отак б'є тобі по морді, і ти там, от навіть зараз я по голові собі б'ю, щось там перемикається. Це можна вимкнути, але при цьому тоді як перемикати треки? Зі смартфону можна зі смартфону. А в іншому, це, ну, близько ідеальні навушники для того, щоб бігати, їздити на велосипеді. Дійсно зручно, дійсно фіксація на максимальному рівні, і до того ж тут є захист від вологи, точніше навіть не від вологи, від пилу і вологи по стандарту IP55. Це означає, що ви, якщо миєтесь, то так навіть душем собі фігачите, та треки будуть перемикатися, якщо не виключити керування, але при цьому вони витримають і всім все буде супер. Кейс також захищений, як ви бачите, тут всі ці штучки захищені. Це дуже-дуже добре. Тепер на рахунок спортивної функціональності. Це вже не новинка, що в навушниках у нас є пульсометр. В Jaybird, здається, чи в чомусь це вже давно було. Це прикольно, тому що ти собі такий, ага, я можу на пробіжку вийти в одних навушниках, і у мене буде трекатися пульс, та там я ще щось з ними роблю, все клас. Все клас до того моменту, поки ти не усвідомлюєш, що тобі все одно треба смартфон. Все одно треба смартфон для того, щоб запустити додаток. Спочатку Sennheiser, цей, да, Smart Control, а потім Polar Flow. Це та сама Strava, це та сама Garmin Connect, тільки від бренду Polar. Polar – це також один з крутих брендів, який займається всякими цими девайсами, годинниками, пульсометрами. Тут цим все прикольно. Ну, мені трошки не подобається дизайн, але, коротше, про те, що ти вибіж, що тобі вже треба смартфон. По любасу. Тобто ти будеш трекати, пульс, звісно, все класно, але для того, щоб подивитися, треба розблокувати смартфон. Тобто різниці між тим, щоб просто юзати датчик чи годинник плюс смартфон, чи я не знаю, що-небудь плюс смартфон, чи просто смартфон Без пульсу нема, бо ти повинен дзьобати в той дисплей, поки ти біжиш. Окей, йдемо далі. Що ще можуть робити, крім пульсу, ці навушники? Вони можуть вимірювати вашу температуру тіла. І це після того, як я перехворів грипом, як вся перехворів і вся моя родина, це дійсно цікаво, бо воно швидко вимірює твою температуру по вухах. Ти собі заходиш тут цей Polar Floral, він тобі показує 36,6, не знаю, видно вам, не видно, але <coughs> у мене зараз 36,6 і пульс 77, 76, зараз 80. Так це, виявляється, працює. І це добре, але з іншої сторони, я от бігаю з Гарміном, і це девайс, який повністю тобі заміняє музику, тут є. Купити води по дорозі. Тут є у нас Apple цей Garmin Connect, Garmin Pay, як воно там, ну, коротше, бездротова ця штука. Тобі треба лише ключі і годинники, ти вибігаєш з дому, ну і наушники ти конектиш прямо сюди. Тому, ну, таке. Але друге, це то, що в навушниках, оцей пульсометр, він як датчик, ну, його бачить як датчик і сам смартфон, та, і той додаток, і самі годинники. Тобто мій Garmin, він тобі показує сенсор, там якийсь Polar Sennheiser. Ти такий, о, прикольно, і ти можеш з годинником і з навушниками бігати, тобто, щоб воно все трекало, крім пульсу, а пульс буде трекати навушники. І ось я вирішив пробіжатися, мало не вмер, правда, після хвороби бігати таке. Пробіжав я 7 кілометрів, затрекав я пульс цим годинником. Одразу скажу, що це Garmin Fenix 7X, я володію ними вже майже рік. І я перевіряв на професійних цих датчиках разом з цим годинником, тобто пульс майже не відрізняється. Тобто тут точність я про те, що дуже висока. І, ну, єдине, що тобі треба, коли ти бігаєш, бігати не ось так, як всі, да, там бігають, отак, да, без годинника. Зараз я вам покажу, що я мав на увазі. Тобто ви його закріпляєте не ось так, типу, щоб воно болталось і тут було, а ви його затягуєте собі аж сюди. І затискаєте так нормально, щоб аж слід був після того, як ви побігаєте. Тоді тут все чітко буде. І ось я пробіжав і замірив, як той пульс вимірюється і навушниками, і моїм годинником. І скажу наступне. Загальна цифра, там різниця щось 1 чи 2 удари в секунду, удари в хвилину в плані. А ось коли ти біжиш, ти бачиш дуже дивні цифри. По-перше, мені здається, що точності такої немає, як на годиннику, бо ти відчуваєш, що в тебе вже там пішла після зеленої та жовта чи помаранчева зона, той ще показує, що ні. Потім, тут я біжу по зеленій зоні, я розумію, що і сам відчуваю, що тут зелена зона, у мене там 150 пульс, цей може показати 168, потім він попускається.
І це якось прикольно, чувак про спорт розказує і не може три слова сказати без того, щоб прокашлятися. І це якось, знаєте, не досить точно. Я не підключав ці навушники до годинника і саме з ними бігати, бо, в принципі, мені смартфон це показав. Але от для самого трекінгу якось мені здалося, що цього недостатньо. Але по точності виміряння це дійсно те саме майже, що і Garmin, бо там у мене щось середнє було 158, а тут 159. Та це багато, бо щось в мене пульс після хвороби. І тут, ну, тобто це нормальні цифри, температуру також можна подивитися, якщо вам цікаво, вона там десь в мене на половині пробіжці зростала і цікаві. Також до спортивної функціональності я хочу віднести таку штуку, як оцей Entire Wind, чи як він там. Коротше, це режим ANC, який глушить вам вітер. Це неймовірно круто, коли я їжджу на велосипеді, та це неправильно з ANC їздити, але я їжджу, і ніхто мені нічого за це не зробить. І коли я бігаю. Бо все ж таки, блін, той вітер тобі дує, це так тобі надуває постійно, ти гучність підвищуєш постійно музики, ти починаєш щось там робити, але ну, це фігня, тобі дискомфортно. Тут це, напевно, єдині навушники, які мені ну, настільки багато комфорту під час поїздок в вітер принесли, і поїздок, і пробіжок. Це от прям 7,5 із 7,5, повірте мені. На рахунок спортивних правильних питань від чітких дівчат і пацанів, чи можна приконектити ці навушники до Страви? Yes, можна. Можна, наприклад, якщо ви користуєтесь смартфоном, ви бігаєте собі з тою Стравою, ви собі додали той девайс, все працює. Так само до якихось там, напевно, Nike Running Club, чогось такого. Тобто це як додатковий аксесуар підключається через Polar Pro той додаток. І це дуже прикольно. А ось звук мене трошки спочатку засмутив, тому що я підключаю навушники, включаю свого улюбленого виконавця, це Павло Зібров, і викупаю, що трошки якось по високим просадка, дуже багато басу, дуже звук занадто об'ємний, звук занадто, ну, об'ємний по басу, він дуже-дуже м'який. Але Максим Олександрович Співак, він сидить такий і розуміє, так, стоп, є така штука, як психоакустика, дуже часто звучання під час пробіжки сприймається по-іншому, дуже часто воно змінюється в гіршу сторону, коли там біжиш. О, вчора бачив, як чувак з Beyerdynamic DT 770 біжав. Фу, в руках, правда, але біжав. Так ось, і звук змінюється. І коли ти на чомусь навіть хай-файному пробіжишся, тобі буде не той кайф. В основному буде цокати, це зрозуміло. Бо в тебе еластичність цього твого стравоходу в голові підсилюється, і всі стінки вологими стають. Коротше, тут не так все починає сприйматися. Ну, ось коли я вибігаю з Momentum Sport, я розумію, що, блін, кайф. Кайф, тому що звук ось, я хочу от саме такий звук під час пробіжок і під час поїздок на велосипеді. Це неймовірно приємний, м'який, комфортний, правильний. Ось це спортивний звук, от я його можу назвати. І це, напевно, найкращі навушники по звучанню серед усіх спортивних, саме спортивних. Тобто в тому моменті, коли ви прям боретесь з собою, звук тут класний. І Так, він занадто м'який, так, він занадто такий басистий, але для спорту, от повірте мені, просто ідеально. Ну і хочу також похвалити ці наушники, от всіядність, як то кажуть, от вони хавають все. Абсолютно класно послухати Bullet for My Valentine, Металіку, потім переключитися на якийсь lo-fi, потім побігати під новий цей альбом X Ambassador, щоб пульс попустився. Все класно. Ти такий: блін, а як тут, а як там? Іноді я, звісно, здається, на Linkin Park, бо я ідеально знаю там всі ці треки, де що має звучати. Bleed It Out, здається, там грало, і я ось не почув таку, знаєте, деталізацію третіх осіб, там, де, коли починається розкачка треку, і ти чуєш там десь на фоні, як якийсь там хтось розмовляє, столи якісь совуються в треку Bleed It Out. Якщо не знаєте, послухайте. Ось тут я такого сильно не чув, якісь воно дуже далеко знаходилося, але це таке, знаєте, як музикальний нюанс навушників. На рахунок режиму цього anti-wind, коротше, то, що вітер тобі глушить, все клас, все супер. На рахунок Transparency Mode також класно, і він дуже чітко підвищує тобі, знаєте, тобто людина якась йде, тобі каже, ти дуже гарно чуєш. Прямо ти там собі три рази тапнув, прийшов в кафе за cold brew, ти все чуєш, що тобі Микола каже. Ось, потім взяв, знову заглушився. Сам режим ANC стандартний, та ти його там ще в додатку можеш крутити. Супер. Супер, мені здається, абсолютно так само, може там десь трошки краще, ніж в тих самих Momentum TW, які там четверті і останні. Тобто клас. Клас, до цього питань нема. З додаткового, що хотілося б ще додати, це сам додаток на Smart Control, він досить стандартний вже, да, для всіх наших наушників Sennheiser. Ми тут маємо налаштування еквалайзеру, то що взагалі ніколи не чіпайте. Ми тут маємо можливість оновлення. До речі, от вчора не було, зараз от якесь прилетіло оновлення, зміну Controls та керування. Ми тут бачимо ваш пульс, температуру, спортивні сенсори вимикаємо, вмикаємо, якісь там саундчеки, всі ці користувацькі прибамбаси, Noise Control, Anti-Wind, ANC, все це тут є. І найкраща штука — це от Sound Zones по GPS, за допомогою смартфону, він викупає, де ти знаходишся, ти прийшов в офіс ANC, ти десь там на гідропарку бігаєш, пробіжечка в тебе, в цій зоні в тебе буде, там, я не знаю, wind canceling оцей. Кудись там прийшов в інше місце, в тебе інший режим, і там же ж ANC можна регулювати по силі, і всі інші режими також. Це прикольно, але це вже не новина, бо в Sennheiser ці штуки ще, здається, з перших моментів TW1 було, тому клас. Ну, тут є fit-тест, коротше, якщо про додаток, то клас. Це один з цих додатків, який працює правильно з вашими наушниками і дає хоч якусь інформацію, а не просто лівий 47%, правий 48%, кейс 100. Ні. Тут такого нема, тут все дуже-дуже круто і функціонально.
І, звісно, основа наших відео – це як записує мікрофон. Для тесту я вам розкажу анекдот.
Приходить якось чувак з зоопарку до кума, він дивився на яка, і кум питає: "Ну що, як як?" Йому він каже: "Як як? Як як як?" Ось так.
Абсолютно нормальна якість, нічого екстраординарного, але і нічого поганого. Тобто це рівень нормальних TWS. За такі гроші мені б хотілося в спортивних навушниках автономність як мінімум 10 годин. Як мінімум. Бо це і правильно є для спортивних навушників, бо, наприклад, якщо ти там біжиш якийсь ультрамарафон, вони там в тебе завжди повинні бути. Хай буде. Але тут 5,5-6, в залежності від режимів, якими ти користуєшся, і гучності. І, звісно, разом з кейсом 2,4. Тобто такий середній показник загалом по TWS і дуже поганий показник для навушників спортивних в преміальному сегменті. По звучанню, знаєте, що я вам забув сказати? Тут є ще aptX і Adaptive aptX для тих смартфонів, не цих, які то підтримують. Тобто ви можете казати на Android, там де ви різницю ні хрена не почуєте, що ось там передача файлу у вас з Apple Music буде краще, ніж в айфоні. Перевага? Перевага. Sennheiser Momentum Sport. Напевно, із останніх це кращі спортивні навушники. Вони не ідеальні, особливо за свою вартість, але вони саме такі, які ти і хочеш бачити спортивні маленькі навушники. В них класний anti-wind режим, прекрасний звук саме для спорту. Вони надійні, та вони там падають от зараз, ніяких коцок, нічого нема. Класний кейс. Можна під крутим дощем бігти, я думаю, якщо ти випадково якусь калюжу звалиш, і з ними також нічого не буде. Вони прикольні. Та є питання з ергономікою, що спочатку треба, щоб вуха звикали. Оці всі хрящові фіксатори також ти їх можеш іноді наплутати, але до цього звикаєш. Нормальний мікрофон. Питання до чого є? До автономності, та до якихось там цих. Але це таке. Це вже, я думаю, якщо ти можеш пробіжати марафон за 4 години, то тобі як до сраки карі очі. Плюс той кейс може тобі дати швидку зарядку за 15 хвилин, на декілька там годин чи на годину, і в тебе все буде нормально. Тож якось так. Так, Momentum, так, як. Momentum Sport від Sennheiser. Мокіч, канал Портатив, не забувайте за підписку. І до зустрічі в наступних чи оглядах, чи що слухають українці. Щастя та здоров'я. Бувайте!